Так звана сирійська тактика, яку почали використовувати окупанти в Бахмуті, передбачає методичне винищення міської забудови артилерією та авіацією. Заявив про це Костянтин Машовець, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» у щотижневій програмі «Машовець-Холодна» на П'ятому каналі.
Воно передбачає активне застосування авіації і е, артилерійських систем.
Це ця лобова атака, так?
Ні, ну та тактика, про яку кажуть генерал Сирський, да, сирійська, тобто квартал за кварталом, ну тобто от ось вони підійшли до кварталу, вперлися, не можуть е, шляхом, значить, наземних дій, е, піхоти штурмової е, захопити е, цей квартал або район.
А, сир, е, Сирський. Угу, угу, угу. Угу.
От, значить, вони протягом певного часу рівняють його, вносять цю забудову, да, шляхом масованих артилерійських і повітряних ударів. Е, ну, це, що це? Ну, варварська тактика, да. Ну, вона, звісно, має певну ефективність.
Повну версію програми «Холодна Машовець» дивіться сьогодні о двадцятій нуль нуль на Ютубі П'ятого каналу. Росія може використати Великдень, щоб стримати контрнаступ Збройних сил України, припускають аналітики Інституту вивчення війни і пояснюють, Кремль використовує релігію як зброю, а тому на Великдень може вимагати припинення вогню.
Прицільним вогнем російської артилерії був зруйнований храм.
При цьому самі окупанти будуть вчиняти, а і досі вчиняють релігійні переслідування на загарб...
Не вперше був цей обстріл і ця спроба тут фактично яками осколками, залишками ракет прилітали сюди калібри і іскандери.
на загарбаних територіях. Від початку повномасштабної війни зафіксовано понад сімдесят таких випадків, насамперед репресії, спрямовані проти Православної церкви України, її священників.
Ну от, власне, поруч зруйнована частина якоїсь ферми.
Московити захоплюють українські святині, руйнують їх або перетворюють на храми підконтрольні Російській православній церкві Московського патріархату.
Ви бачите, потім Конашенков вийде на брифінг Міністерства оборони Росії і заявить про знищений черговий воєнний об'єкт.
Ну і також окупанти беруть в полон і вбивають релігійних лідерів та священнослужителів. Експерти вважають це цілеспрямованою кампанією зі знищення Православної церкви України, викорінення небажаних релігійних організацій в Україні і просування саме Московського патріархату.
Прицільним вогнем російської артилерії.
Українське командування, ймовірно, змінило деякі військові плани через витікання секретних документів Пентагону. Про це пише Сі Ен Ен, посилаючись на власні джерела, а і джерела близькі до Володимира Зеленського. Йдеться про злив цілої партії таємних документів щодо широкого спектру питань від України до країн Близького Сходу і Китаю. Спершу в мережу потрапили нібито плани союзників із підготовки українського контрнаступу. На Банковій назвали ці документи фейковими. В наступній партії розсекречених файлів зазначали вже про слабкі місця української оборони. В паперах також йдеться про те, що Білий дім шпигує як за противниками, так і за своїми союзниками.
One might think that this incredible structure was built over many years.
Деякі з оригінальних документів викривають масштаби прослуховування Сполученими Штатами ключових партнерів, зокрема Південну Корею, Ізраїль і Україну.
Tense demands for its office space. Five floors above ground and two below. It was seventeen miles long with a unique five-sided shape.
Американські чиновники занепокоєні, що інциденти з витоком інформації може підірвати міжнародні відносини, зазначає Сі Ен Ен. Мін'юст США вже розпочав розслідування, але у Вашингтоні не виключають, що документи можуть бути і підробкою.
На Рівненщині заборонили діяльність церков Московського патріархату. Це рішення сьогодні ухвалили на сесії обласної ради. Проголосувало за нього одностайно п'ятдесят п'ять депутатів. Крім того, обласна рада закликала всі територіальні громади Рівненщини брати з них приклад і теж заборонити діяльність У П Ц М П на своїх територіях. Адже нині на Рівненщині діють понад чотириста церков Московського патріархату. Також на сесії депутати звернулись до уряду, щоб рішення про припинення договорів земельної оренди з представниками У П Ц М П підтримали по всій країні. Представників У П Ц М П, які були присутніми на сесії, такі рішення обурили.
Навіщо зараз терня покласти між двома братами, які не можуть обнятися, між людьми, які не можуть обняти один одного? Українським народом, цими братами, тими братами, які є тут.
Для чого їх сюди пустили? Для чого ви даєте слово слухати цю єресь?
Далі буде відповідно до чинного законодавства аналізуватись кожен релігійний об'єкт, кожна громада, враховуватись всі нюанси, і вже на рівні громад мають бути рішення безпосередньо і по майну, і по землі.
Віддати ключі і пустити комісію до собору Олександра Невського. З такими вимогами вийшли небайдужі жителі Кам'янця-Подільського, що на Хмельниччині. восьмого квітня громада проголосувала за перехід до Православної церкви України, але священники Московського патріархату не хочуть пускати ревізійну комісію і віддавати ключі. Деякі парафіяни їх підтримують. Напередодні ввечері близько тисячі активістів зібрались біля храму. Водночас півсотні вірян Московського патріархату оточили храм і не пускали їх всередину. Між людьми сталися сутички. Поліція намагалась вгамувати натовп. Натомість на сторінці У П Ц М П опублікували допис, що це буцімто спроба силового захоплення кафедрального собору. Працівники Православної церкви України оголосили безстрокову акцію і встановили намети для ночівлі біля собору.
Ми в Кам'янці, і ми сьогодні залишаємось тут. Підтримуємо таке рішення. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Джо Байден балотуватиметься на другий президентський термін у США. Рішення щодо цього він вже ухвалив. Повідомляє про це видання ен бі сі News. Йдеться про те, що сам Байден нібито поки що не поспішає публічно оголошувати про участь у президентських виборах. Це спричинено низкою факторів, зокрема відсутністю серйозного суперника в демократичній партії, зосередження уваги суспільства на судовому процесі проти екс-президента Дональда Трампа, а також можливе зіткнення з республіканцями в Конгресі щодо питання видатків бюджету. Ну і крім того, Байден нібито не поспішає це робити через боротьбу, яка розгортається всередині республіканської партії. Йдеться про нападки Трампа на губернатора Флориди Рона Десантіса. Його вважають ймовірним кандидатом у президенти від республіканської партії. Цього місяця Україну відвідують президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Як повідомляє польське видання пі ей пі, вони візьмуть участь у заході, де буде йтися про депортацію українських дітей до Росії. Долучиться до них і президент Володимир Зеленський. Деталі заходу не розголошують з міркувань безпеки, але відомо, що учасники будуть обговорювати шляхи повернення українських малюків додому і притягнення винних до відповідальності. За даними платформи «Діти війни», Росія викрала і вивезла понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей. Але за даними Національного інформаційного бюро, реальна цифра значно більша і може становити понад сімсот тисяч. Тринадцяті роковини Смоленської катастрофи, в якій загинули президент Польщі Лех Качинський, його дружина і все вище керівництво країни. В Польщі відбуваються пам'ятні заходи. Президент країни Анджей Дуда і перша леді поклали квіти до могили подружжя Качинських. Їхня гробниця розташована в замковому комплексі Вавель в Кракові. Після церемонії глава Польщі вирушив до могил інших загиблих в авіакатастрофі. Співчуття полякам висловив і президент України Володимир Зеленський. Зазначив, що українці єднаються в скорботі з польським народом і вшановують пам'ять президента Польщі Леха Качинського, його дружини, ну і всіх, хто загинув в ім'я служіння батьківщини. Трагедія на під російським Смоленськом сталася десятого квітня дві тисячі десятого року. Польська делегація тоді прямувала до Катині вшанувати сімдесяті роковини розстрілу поляків радянською армією. На облавку літака перебували дев'яносто шість високопосадовців польських, зокрема президентське подружжя. Торік комісія із розслідування трагедії в Польщі дійшла висновку, що в літак заклали вибухівку, і це спричинило аварію. До цієї катастрофи причетна Російська Федерація. Збили ворожий гвинтокрил Мі двадцять чотири. Російську залізну пташку знищили в небі над Донеччиною військові сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Про це інформує прес-служба командування сухопутних військ і інформація від них. Служба ж безпеки викрила агента кремлівських спецслужб, який намагався виявити позиції українських реактивних систем «Хаймарс». Колаборант цей фіксував місця дислокації українських штабів, бойової техніки, складів. А зрадником виявився строковик однієї з бригад військово-морських сил З С У, якого окупанти завербували після початку повномасштабного вторгнення.
Що тут робиш? Куди йшов? Що ти, які дані передавав? Території чого? Своєї військової частини передавав?